Дивись, закриваємо. Заправив. Давай. Їдь. А ну, там якась кнопка є, що має пускати дим. А оцю нажми кнопку. Ні, не цю. Не цю, нижню.
Тю.
Да. Стій, стій.
Ух ти!
Почекай, почекай. О, <laughs> це вона виє. Зараз буде дим. Пошли, пошли. Ну, пошли, Борис, пошли.
Яка класна машина, я не можу.
О, це
Супер!
Танцює. Вона пускає дим, бачите, тільки його не дуже видно.
А що це за кнопочка ззаді? Може, на кнопочку цю треба натиснути?
А це відкривається, відкривається штука, де заправляєте воду.
А, я, я зрозуміла.
Сюди.
Клас.
Тес, Тесла з Д В С. <laughs> З димом. Бачили?
Супер! Орест.
Диви, дим іде. Бач? Хай ганяє. Диви, ми їдемо і дим ганяє.
Я покладу.
А музон?
А ну музику включай.
Музон.
Оце керувало, диви. Вперед. Давай вперед. Назад. Розвертайся. У нас біда зі світлом. EcoFlow вже не вистачає, зараз буду пробувати реанімувати цього апарата. Більше року його не запускав, напевно, йому роги вилізли, але зараз попробуємо.
Не вірю, що заведеться. Але пробуй. О!
Що сказати, в прем'єр-палаті дуже красиво. Все таке автентичне, трішки вінтажності. Дуже гарно. Завтра ще на сніданок підемо разом. Не шкода, що не встигаю прям насолодитись, бо треба їхати по справах. Але вайб дуже подобається.
Прибігла вже, збігала в магазин, жарко на вулиці. Мокра, мокра. Я ж без носків, ну і не одівалась так, щоб одівалась, так і бігала. Тільки штани переділа. Так, що купила, покажу, бо багато хто є, любить мої розпаковки. Брала мандарини. два двадцять дев'ять кілограм. Е, іду назад, балакаю з кумою, каже, дочка взяла в Сумах мандарини двісті гривень кілограм. Ну, це й дороговато. два двадцять дев'ять, людина тут за годину може заробити на скільки мандарин, що об'їстися. Дорого.
Не знаю, скільки взяла, так накидала в пакетик і все. І ще ж тим, що жарко, поверталась назад. Дійшла до півдороги, згадала, що я не купила борошна. А сьогодні хочу зробити чебуреки. Значить, водку я на чебуреки не забула купити. А борошно головний інгредієнт і не купила. Бо то, що донька брала, пирожки ж пекла, там лишилось трошки. Тому є така, ото знаєш, із Яну, то що як замотаний, ну п'ять кілограм. Куди тут її не поставити, ніде я її допру. Взяла два кілограма. Руколу взяла, берем, вона якось не з'їдає, вона в'яне, в'ялу вже ніхто не їсть. Кропу взяла, завтра хочу борщ варити. Сметани взяла. Е, сир кисломолочний, аж дев'ять відсотків жирності. Він хороший, взяла. Коротше, взяла. Сало з України в нас якесь вже, мабуть, там його небагато є, піде в фарш, і воно якесь солонуватеньке, тому до борщу взяла ось таке підкопчене. Ковбасинку взяла отаку. Мені нельзя ходити. Огірки, думаю, а може вінігрет? Ті, що беремо в пакетах, якісь м'якуваті. Попробую такі. На них давно звертала увагу, але ніколи не брала. Може, це і погані, не знаю. Поїхали далі. Купила вегету маленьку. І купила бурячки. Три штучки великі. Бурячки на борщ то багато, може зроблю вінігрет. Опа. <laughs> Опа! А менших немає. п'ять фунтів. Так же ж. п'ять дев'яносто дев'ять, аж шість. Масла пачечку кинула і дівчат м'ясо взяла. Ошийок взяла на десять фунтів. Лопатки аж два з половиною кілограма взяла на сімнадцять, на вісімнадцять фунтів. Індюшки взяла на десять фунтів і телятини взяла на двадцять фунтів. Коротше, на фарш. Зараз приморожу його трошки, добавлю сала, мабуть, у середу, і нароблю собі фаршу, щоб в мене був фарш. Бо вже це я робила фарш на початку осені, а це остався ще, може, там пів кіла, більш немає. Тому треба робити. Робити треба. Стратила я сто шість фунтів за оце все. М'ясо ж набрала, я не знаю, що порахувати два з половиною, і тут, мабуть, почти до двох, і тут. Ну, коротше, сто фунтів лись і нема. Ну, а що? І заморилась. Справилась і заморилась.